В окрему ємність розбиваємо одне яйце кімнатної температури, висипаємо сто п'ятдесят грамів цукру, звичайного білого, тепер ванільний цукор. У мене сорту бурбон, трохи солі для балансу смаку і склянка кефіру. Це приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. Беремо тепер вінчик і добре все перемішуємо до однорідного стану. Дуже довго збивати не потрібно. І міксер тут теж не є обов'язковим. Можна все перемішати навіть звичайною ложкою. У мене на приготування цієї маси пішла приблизно одна хвилина, не більше. Нам потрібне звичайне борошно, теж грам двісті п'ятдесят. Додаємо до нього десять грам розпущувача або соди, кому як більше подобається. І добре все перемішуємо. Якщо ви додаєте розпущувач або соду відразу в яєчну суміш, випічка в готовому вигляді буде гірчити. Тому обов'язково додавайте саме в борошно. Борошно найкраще просіяти, тоді наш пиріг вийде дуже легким та ніжним. Я просіюю відразу в ємність з яєчною сумішшю. Якщо у вас немає спеціального фільтра для просіювання борошна, це не страшно. Візьміть звичайне сито. Воно теж чудово підійде. Борошно просію відразу все, не розподіляючи його на частини. І тепер вінчиком добре все перемішую. Нам потрібно отримати масу ніжної однорідної текстури, без грудочок. На це у мене пішло теж небагато часу, буквально кілька хвилин. Як тільки наша маса стала однорідною і ось такою, як густа сметана, тісто готове. Беремо роз'ємну форму діаметром двадцять три сантиметри, можна взяти і двадцять шість, теж підійде. Дно я застелила пергаментом, боки нічим не змащую. І виливаємо тепер наше запашне тісто у форму. Якщо ви не впевнені в своїй формі або вона має вже порушене покриття, краще змастити боки олією. Розподіляємо тісто поступово у формі, щоб скрізь була приблизно однакова висота. І трохи тепер постукуємо формою об стіл, щоб вийшло зайве повітря. Тепер зробимо посипання. В окрему ємність висипаємо сто грам кокосової стружки. У мене звичайнісінька, біла, без будь-яких ароматизаторів і барвників. Додаємо сто грам цукру і сто грам ванільного цукру. Тепер добре все перемішуємо, щоб усі сухі інгредієнти змішалися між собою. Столовою ложкою невеликими порціями рівномірно висипаємо посипання поверх тіста. Найголовніше, суху суміш необхідно розподілити поступово по всій поверхні, щоб вона скрізь була приблизно однакової кількості. Ущільнювати її в тісто не потрібно. Ось і все готове. Відправляємо тепер наш майбутній тортик випікатися приблизно сорок-сорок п'ять хвилин в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Через цей час дістаємо пиріг з духовки та перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою. Вона має бути повністю суха. Тепер виделкою нам потрібно проткнути пиріг у різних місцях, щоб він краще і швидше просочився. А просочувати його ми будемо рідкими вершками жирністю п'ятнадцять відсотків. Нам потрібно триста мілілітрів.
Ще гарячий пиріг, не виймаючи з форми, заливаємо нежирними вершками. Найзручніше це все робити ложкою. Спочатку може здатися, що вершків дуже багато і дуже вологий пиріг вийде, але не поспішайте, дайте йому хоча б годину добре постояти. І ви не повірите, наскільки це смачно. Коли всі вершки вже вилили, залишаємо пиріг остигати до повного його охолодження. Краще, звичайно, залишити його хоча б на годину-дві. Буде фантастично смачно. Перевірено неодноразово. Через цей час роз'єднуємо борти форми та обережно виймаємо наш пиріг. Перекладаємо на блюдо для подачі, прибравши попередньо пергаментний папір. Ви тільки подивіться на цю красу. Високий, шалено ароматний і такий привабливий. Це навіть не пиріг, це справжнісінький торт. Але робиться ну дуже швидко. Вже немає сил і хочеться розрізати все і спробувати. Тісто м'яке, дуже добре просочене, тож ріжеться все дуже легко і швидко. Ох, а всередині просто красень. Пористе і таке повітряне тісто. Це справжній торт Рафаела. Ось спробуйте приготувати і обов'язково діліться своїми відчуттями в коментарях. Ну навіщо возитися з коржами і кремом, коли можна в рази швидше приготувати таку неймовірну смакоту? А я вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!